Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу про два комплекси Сур'я Намаскар та Сяйво місяця. Для цього стаємо на край килимочка, стопи ставимо разом, руки піднімаємо догори, робимо анувітасану, вдих, уттанасана, видих. Праву ногу ставимо назад, вдих, коліно до підлоги, видих. Руки піднімаємо догори, вдих, руки в сторону, видих. Руки догори, вдих, руки в сторону, видих. Коліно піднімаємо з підлоги, вдих, планка, видих. Собака мордою вниз. Вдих, видих. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. Праву ногу ставимо вперед. Вдих. Уттанасана, видих. Анувітасана, вдих. Намасте, видих. Анувітасана, вдих. Уттанасана, видих. Затримка дихання, стрибок. Вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Видих. Вдих. Баласана, видих. Піднімаємось вгору, вдих, спинка рівно, праву сторону, видих. Скрутка. Вдих в центр, в ліву сторону скрутка, видих. Вдих, видих. Стрибок вперед. Вдих. Утанасана, видих. Анувітасана, вдих. Намасте, видих. Сяйво місяця. Стопи ставимо разом, руки догори. Вдих. Дивимося через праву руку. Видих. Вдих. Дивимося через ліву руку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Утхіта Триконасана. Вдих. Паршваканасана. Коліно до підлоги. Видих. Праву п'ятку підіймали з полу. Видих. Видих. Ліву п'ятку підняти з підлоги. Вдих. Коліно до підлоги. Видих. Паршваканасана. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Подивились через ліву руку. Видих. Вдих. Подивились через праву руку. Видих. Вдих. Намасте, видих. Дякую. Намасте.